Навіщо взагалі конкурси потрібні? Сьогодні ми вже про це говорили, ми говорили про те, що е, говорити про добрі справи треба, ретингувати і е, якось оцінювати роботу благодійних організацій категорично треба, це потрібно не тільки е, там, донорам чи державі, це потрібно в першу чергу людям, які готові дати невеличкі пожертви. Е, сьогодні на е, форумі, який був до обіду тут. Я презентував наше бачення по закону про відсуткову філантропію. І якраз основою цього закону є мотивація або стимулювання саме простих громадян давати кошти прибуткові організації. Але якій організації має давати громадянині кошти? Є декілька критеріїв, ми сьогодні говорили, ми почули дуже гарну доповідь про ретинування, як це відбувається в світі, і дійсно ми дякуємо за пропозицію, щоб асоціація підняла почала цю тему. Я, я зобов'язаний на правда наступного поставити це питання, тому ми будемо цим займатися. Експертне ретинування в Україні е, вже проводиться. Наприклад, журнал е, Галицькі контракти проводить відому свою рейтингварді. Там визначається вже декілька років підряд фонди найбільших українців і так далі. Але це не... Не зовсім те літургування, поки на сьогоднішній день не мовив. Я не думаю, що Фондури Натавича, Віктора Фінчука, треба йти до простого українця і просити кошти на його проєкт вихочання. Експерти дослідження, експерти дослідження, ну, залучення експертів. Минулого минулому році, наприклад, ми е, проводили таке експортне дослідження, вперше воно називалося Стан благодійності в Україні, і в тому числі там була е, був розділ, ми задавали питання, які благодійні фонди, які благодійні проекти є ну, дійсно з на минулому році. Експертні дослідження проводяться, наприклад, в Сполучених Штатах, є звіт про благодійність відомий, який, дійсно, це, це велике експертне дослідження. Але ми говоримо про конкурси. Які є всі ті конкурси, що з ними відбувається і що ж що, що, що відбувається в Україні? Ну, наприклад, Британія так, це законодавець мод благодійності. Є, є декілька конкурсів. Є конкурс, який називається Charity Fame Times Award, там 23 номінації, там кожен рік номінації додаються, його проводить там незалежна організація. І є конкурс, який проводить газета, речі журнал «Третій сектор. Це оцінка бізнес червоти. Оцінка саме... Благодійності компанії. Є е, цікаві конкурси, наприклад, в Австралії, конкурс, який, де оцінюються тільки дві номінації. Неприбуткова організація і якийсь благодійний проєкт. Є е, конкурси, які е, проводить держава та, е, щодо благодійності. Наприклад, в Сінгапурі проводиться конкурс, де е, так само тільки дві номінації е, організації, які е, мовити виправляють до 10 мільйонів доларів і вищому стрільбу. І все. Але там е, основний критерій це ефективність управління, ефективність менеджменту цих організацій. Тепер говоримо про Україну. Ми е, не, не, не пасемо задніх, ми трошки звичайно пізніше весь слід, але, але е, 6 років тому був розпочатий конкурс Благодійний крок» Благодійний Кроку досить ефективно, на мій погляд, працював. Він дійсно по минулорічному оцінюваю серед експертів зайняв перше місце в події в благодійності, в, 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 в благодійності, але знаки питання вийшли. Де ж цей конкурс такий ефективний гарний цього року? І ці питання задавалися, знову тобто ми повертаємося до теми суспільства, інновації і благодійність. Так? Чому інноваційне, ніби гарне суспіль, суспільство сприйняти конкурс, не спустився в цьому році. Це дуже просто. Частина організаторів побоялася е, е, виборчої виборчих шумухи, отих, як казала пані Марина, створених е, тисяч фондів е, новими благодійниками і так далі. І сказали, рік виборів давайте ми не будемо взагалі оцінювати благодійність, давайте ми не будемо в цій стерині нічого робити. На наш погляд, це неправильно, тому що конкурс, який задав Параметри чистоти прозорості, параметри невідкупності дійсно жодний експерт в цій державі міг сказати, що ні, ми там знаємо з кимось домовився. Він має навпаки продовжити справу формальних цивілізованих благодійників і, і, і не може зупинятися. Тому асоціація благодійників. І, ви знаєте, Я очолював останні два роки в комітет конкурсу благодійних кроків, а року, працюю, всі п'ять років працював у комітеті. Тому цього року асоціація благодійників, соціально така активна відповідальна структура, запустила конкурс Національний конкурс Благодійна Україна. Він е відрізняється від конкурсу благодійних кроків, відрізняється тільки деякими інноваціями, деякими е е е е знахідками. Хоча всі традиції, всі закладені параметри і етичного ведення справ і прозорості, вони є. Щоб довго домовити деталі не вміти, я хотів би сказати, що все дуже просто працюють ті органи управління, які мають бути в кожній прозорі. кожній. Хороші організації, благодійні там чи, чи, чи при реалізації благодійного проекту на сіоркомітет, нас і наглядову рада. Ви бачите, тут Сергій Фоменко, Марія Комака, Джелі Коропицька, Іван Малкович, Оксана Запушко. Сілю ті люди, які були задіяні благодійною порокою, вони виявили бажання і зацікавленість працювати далі. Конкурсна комісія, і ми очолювари та сичка, яка перед вами виступала. Медіаратор Лариса Мондраку. Бачите, це дійсно активні люди, які по великому рахунку не ховаються за якимись проблемами, за своїми там цирковостями чи чинами, а дійсно йдуть до благодійників, йдуть до нас з вами. Які особливості цього року? Знову інновації, ми говоримо про інноваційність. 13 номінацій, така цифра цікава, 10 основних, 3 спеціальних номінацій. Але що щодо, є цікаві номінації, такі як. Інноваційність благодійності знову ж там, медіа, благодійність, народний благодійник, наприклад, новіація, яка запустилася в минулому році, це данина нужна моди соціальна мережа, йде вибір благодійної організації в Фейсбуці, потім йде голосування на сторінці асоціації. Але я хотів би сказати за одну річ: ми так. Сумнівалися, чи запускати цю номінацію, ми її запустили. Номінація це ефективне використання, ефективне використання благодійної допомоги. Ми ну, не знали, так е... ми говоримо про благодійники. Бо тут ми маємо говорити за лікарні, за школи, за музеї, за, за, за інші структури, які ефективно використовують. І знаєте, коли ми почали говорити, наприклад, ну Руслан Маринович, людина, яка входить на глядову раду регіонального міського конкурсу, Інші люди, з якими ми говорили, кажуть, вау, це класно. Це дійсно трошечки має підтягнути оці е, ці структури, які отримують благодійну допомогу. Вони мають задуматися, а чи ефективно вони це роблять, а чи добре вони світуються, і так далі. Е, це така особливість. Е, Особливістю вона є не є інновацією е, благодійних року, так само робив регіональний конкурс, які стимулювали їх проведення, але ми продовжуємо цю роботу, наприклад. Зараз вже принят, рішення, вже рішення стартову регіональний конкурс, ведуться переговори в Хмельницьку, в Рівному, на Волині. В Херсоні фактично організаційні питання вже закінчені, і не запускатися. Система визначення нагороду і нагородження, ну, не знаю, чи вона буде дуже інноваційна, але е, ті перші, які з нами працюють, вони кажуть, що давайте ми це, це називаємо благодійним посладом. Тому що е, цього року визначення благодійників буде відбуватися в такому закритому режимі, якому закритому, вже на сцені ми будемо знати в день нагородження, 13 березня, в опереті ми будемо знати, що про певний така оригінальна фіжня. Е, Тому я. Зобов'язався 7-8 хвилин, здається, вкладаюся. Я би всіх закликати всі приєднатися до цього конкурсу. Нам дійсно непросто, тому що насправді знаєте, можна е багато говорити про, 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 про благодійність, можна говорити багато про благодійні ініціативи, але треба дійсно А. Подякувати благодійнику. Треба Б. Е Сказати, поділитися своїми якимись інноваціями, можливо, своїми там, проектами чи своїми підходами в організації благодійних проєктів. І останнє треба дійсно гуртуватися, те, що робить наша асоціація, роблять інші структури. Я думаю, що е треба, е так мовити, ми в Америки е двісно об'єднаємося заради добра. Треба не тільки єднатися заради добра, але треба розвиватися заради того, щоб це добро на цій землі не було. Нескладне не остання така фраза, я сказав про нескладне, про про нашу землю. Оксана забуш пішла на лінової ради нашого конкурсу 2-4 роки тому, під час презентації благодійника року сказала, ви знаєте, Україна має, має велику виду. Колись під час голодомору за, за добрі справи в біля ганяла коли один одному, допомагали там селяни і так далі. Тому по великому рахунку ми маємо. І великих традицій благодійності. Ми маємо великі проблеми, коли вселили цей бацил або такий бацил страху, робити добрі справи. Ну, давайте разом через такі конкурси, через наше сьогоднішнє спілкування, будемо його відроджувати. Цей бацил добра. Дякую. Дякую,